Ми зробили моєму брату дуже гарний подарунок. У брата є шістнадцятий iPhone Pro, але немає машини. Пасатік, до речі, дивіться, шість тисяч, один і дев'ять, чотириста тисяч пробігу, п'ятий рік. Ну, виглядає прям нормально. Візуально виглядає жир.
Зато це обіцяні.
Руль гарний. Але, але це тридцять дев'ятка на три нуль ен п'ятдесят сім моторі. Це просто круто. Оце топ, берем.
Добрый.
Бачили?
Добрий день.
На иксе приехали смотреть такое?
Це ж для Європи все одно робили.
Ого.
Ну, спереду класно виглядає, прям жир.
Привет, я тебе только показать что не мог, потому что, бля, я он хуярю, ебашу, блядь, как Папа Карло, блядь.
Ага. Я понял.
Тачка огонь, блядь. Ну, блядь, пизда, какая булочка там, блядь, все сиденья там, блядь, все как новенькое, нахуй, там,
Да, подожди, да я от снега очищу. Закрой двери.
Да, я вже побачу, побачу.
ну.
Скільки воно важить тонну триста, напевно, це.
Ну, где-то около полторы. сто шестьдесят сил. Она в районе десяти-одиннадцати берет.
Я думав, це дизель. Я думаю, що так робить, думаю, дизель, дизель.
Не-не-не-не-не. Це бензинка.
Гарна губа, підсвітка. Колись приїдемо сюди, купимо цього парша. Там Subaru. Subaru тринадцять п'ятсот. Так, дванадцять дев'ятсот. Пів Опеля. Звісно, підушатана така, уф. вісім тисяч, два літра, походу, а сто сорок три сили, це на ен сорок шість моторі. Не купляйте ніколи таку машину. Чистенькі, гарні. Це також Mazda, яка вон... гниє. Все гниє, але Mazda, напевно, гниє найбільше. Ну, після Volkswagen Passat B шість. Ой, шість п'ятсот.
Що це?
<laughs> Це Audi а два, сама ужасна машина. Ти знала, що, що тут капот не відкривається, а знімається? Тут просто, мабуть, пробігу мільярд. Бардачок відпав. Ручки нема. Ладно, тут нема що дивитися.
Я приїхав на...
Приїхав на автокоміс. Е, зараз будемо чистити машини людям, бо то, що ми добрі дуже. Ну, виглядає нормально всередині, так?
Мені теж подобається, так. Да. Не за...
Не засрано.
Нема доводчиків.
Нема доводчика, але дивись.
Подивишся. Там тако в бік вчора я бачила рычажок.
Коротше, в рукавичах це діло не робиться, як з жінкою.
Хоч я подивлюся.
Упори тримають, до речі.
Ні. Ти.
Масло, свічки, да? Романтика. Нормально то, що небагато трубок, да? Як відкривається багажник, ну, підкажете чи не підкажете? Гарно виглядає, хороший пробіг, двісті п'ятдесят тисяч, здається. Двигун один і дев'ять, дизель, сто п'ятдесят сил, має бути економічна машина. В змішаному циклі приблизно там шість-сім літрів.
Ми хитрими маніпуляціями видурили в нього дані його карти побиту. Бо дізель воняє, блін. Але топ-дінць.
Ти бачив, як він на наїхав?
Бачив.
Я аж злякалася.
Перша заправочка чотириста злотих бац. Певно, найважливіше це те, що двигун був без верхньої кришки, тобто зекономив, нормальну кришку замовив. От ви бачите, як вона виглядає, коли двадцять років, двадцять років йому, так? Ну подивіться, як воно виглядає. двадцять років в машині, так? Да? ВАГ. Що там по кнопочкам? Подивіться, немає, хтось вкрав регулятор е, фар. І нажати кнопочку старт. Потримати. Бачите, газанув, трошки дує. Червона турбінка, бачимо, да? Потужність. Значить, тут щось з цим робили. Підписуйтесь на канал. Ми тут подумали, якщо вам ще ніхто ніколи не дарував автомобіль, або ви брали участь у розіграшах і ну, ще досі не виграли, тому у вас буде така можливість. Якщо до кінця року, цього дві тисячі двадцять п'ятого, на каналі буде більше десяти тисяч підписників, то ми розіграємо один автомобіль між підписниками.